Вітаємо, з вами Інформатор. Ми зараз знаходимося в місті Дніпро на житловому масиві Сонячний, а саме на Сонячній набережній. І хочемо показати вам, що відбувається на місці будівництва, реконструкції, вірніше, нового водопроводу, який буде забезпечувати водою житловий масив Сонячний. Тож ми вам повідомляли, як, коли це все розпочалося. Нагадаю, що замовником цієї послуги є комунальне підприємство «Дніпроводоканал», і на це було виділено майже сто сорок мільйонів гривень. І що ми бачимо на місці? На місці ми бачимо, що поміняно тут головний такий вентиль. Ось так він виглядає. Ще, звісно, роботи ведуться. Бачите, тут огороджено трошки стрічкою ще будівельні матеріали. Зараз вам покажу, як там далі відбувається. Реконструкція така масштабна, розпочалася у цьому році. Були поміняні труби всі, вони були повністю зношені. І через це мешканці житлового масиву Сонячний відчували постійні перебої з водою. Ось бачите, як виглядає стара труба, вона повністю ржава і, ну, виглядає досить погано. При цьому, що тут ще й були постійно якісь аварійні ситуації. І ось бачите, що ще залишилось багато роботи. Дніпроводоканал повинен після робот зробити ще тут благоустрій. Повинна бути гарна доріжка пішохідна, але поки бачимо ось така ситуація. На цій ділянці станом на двадцять п'яте листопада робітників не видно на сьогодні, а виглядає вона ось так. Бачите, що засипана тротуарна доріжка щебнем. Тут ось бачимо люки, які будуть до водогону основного надходити. Ось ще шматки труби старої. Ну, виглядає вона досить, звісно, погано. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро на Сонячній набережній. Тут е, триває масштабна реконструкція водогону. Е, декілька кілометрів труб тут замінено повністю. І ось ми можемо побачити, як виглядає місце зараз. Так, що відомо про цю реконструкцію? На реконструкцію було виділено майже сто сорок мільйонів гривень. Замовником цих робіт є комунальне підприємство «Дніпроводоканал». І е, виконує цей підряд е, підприємство П П «Ново», Нова. І вони е, міняють е, цей водогін. І тут повинна бути ще реконструкція. Ось е, так виглядає зараз місце. Бачимо труби. Тут роботи повинні бути повністю виконані до тридцять першого грудня. Тож ми вирішили за місяць, трошки більше ніж за місяць, подивитися, що тут відбувається, і показати вам. Тож ось так виглядає зараз ділянка. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бережіть себе. Бажаю вам тихого дня.